Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І завершую підбивати підсумки читацького 22-го року і розкажу вам про книги, які я почала читати торік, але не дочитала, і вони плавненько переїхали на читання в 23-й. Всього розповідатиму про 12 творів, і більшість із них пов'язані з тим, що я почала читати книги в Києві, і вони в Києві і лишилися. Ну що ж, поїхали. Перші дві книжечки у мене, знаєте, під таким питанням, чи я їх такі кинула уже повністю, чи такі буду дочитувати. Гессе «Гра у бісер». Надкусила цю книгу під час якогось з моїх марафонів троє чаптерів, і зрозуміла, що там текст дуже важкий, і я таки не зрозуміла, про що, власне, книга. Тому я досі під питанням, чи мені взагалі цікаво продовжувати. Нічого не знаю, нічого не знаю, як в Київ повернусь, так щось і вирішу. І друга книжечка з марафону надкушувань Джефрі Євгенідіс «Середня стать». Мої враження після надкушування першого розділу, там 30 сторінок, були вкрай різко негативні, мені не сподобались якісь акценти стилістичні, які автор розставляє. От у мене було таке враження, що про все, що відбувається, автор намагається написати як про щось таке огидне, от гидке, збочене. Хоча мені здавалося, що герої роблять абсолютно звичайні речі. Потім під цим відео я отримала коментарі, що не кидай, книжка класна, спробую продовжити читати, далі буде краще. І я спробувала надкусити ще наступний розділ, тобто ще плюс 30 сторінок. У другому розділі було розкрито тему інцесту, а інцест – це моє книжкове так. Сподіваюсь, не треба робити дисклеймер, що книжковий так не дорівнює життєвому так, да? Ну, ми це розуміємо. І начебто як можна далі продовжувати, але потім я подивилася ще різні огляди на цю книгу і про те, що ну от на початку було нормально, от далі посередині вже стало огидно. Я така, почекайте, якщо мені на початку огидно, то як же мені буде на середині? Тому досі я сумніваюся, можливо, мені треба куснути ще 30 сторінок, і от третій розділ вже розставить баланс, так що мені нормально і цікаво <laughs> з моїми своєрідними книжковими, так, або все-таки огидно, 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 і не хочу це продовжувати. А тепер переходимо на більш позитивний блок книг, про ті, які я поки що дійсно хочу дочитувати. Дві наукові фантастики. Пітер Вотс «Сліпобачення» і Джеймс С. А. Корі «Експансія. Перша книга». Обидві книги починала я в марафоні «Троє чаптерів», продовжувала в марафоні 7770. Обидві книги в електронному варіанті притягнула з собою з наміром їх паралельно прочитати і давати огляд на дві фантастичні книжечки.
Але поки що я застопорилася. Коли я починала читати ці книги, я про обидві казала, що там герої такі дуже типові типажі героїв якихось космічних бойовиків. Вони, типу, або вчені, або вояки, і вони такі брутальні, вони пафосні. Мені навіть важко в голові отак от одразу видобувати фразу, щоб описати вам, який типаж героїв там є, але, ну, не знаю, уявіть собі будь-який типовий бойовик, і от головні герої цього типового бойовика. Коли я починала читати, мені це прямо подобалося, особливо в експансії. Я там, у мене очі світилися, я казала: вау, як класно, я читаю веселу книгу, не начебто я просто пішла в кіно. Але коли я хожу в кіно, я 2 години провожу в цій атмосфері, та і все. Книжка читається значно довше, і мене ця атмосфера вже почала дратувати. І я намагалася в Польщі от читати там ще плюс один розділ експансії, і я відкриваю, розумію, що мене вже прям трясе від поведінки героїв от в цих проявах особистостей, таких клішованих з голлівудських блокбастерів. Тому поки що я обидві ці книги відклала. В «Сліпобаченні», наскільки я пам'ятаю, там не тільки поєднується отака клішована поведіночка, але й дуже-дуже-дуже-дуже багато науково-фантастичного елементу, там, де ти продираєшся через якісь терміни, означення, і той момент, що герої сприймають інших людей як якісь біологічні об'єкти зі своїми хімічними і фізичними реакціями. Тому в планах, але в далеких планах у мене дочитування цих книг. Нарешті я можу кимось махнути вам в кадрі. Юлія Гудошник, «Боже, я вільна». Купила цю книгу в українській книгарні-кав'ярні в Кракові. Купила задорого і я б сказала, це от, власне, основна причина, чому ця книга у мене поки що лежить в планах на дочитування, а не на те, щоб кинуть. Це історія про дівчину в свої ранні 20-ті, як вона навчається, там перша робота, і якби її пошук себе, там, що їй хочеться, чому вона не відчуває себе щасливою, що вона хоче від роботи, чому у неї там стосунки не складаються. І якби в пошуках себе вона переїжджає в різні країни. І я брала цю книгу зі сподіванням, що це буде якась історія про страждання іммігрантки, після того, як мені Магнум сподобався. Але ні, тут виявилося, що це якби страждання людини, яка ще не знає, що вона хоче від цього світу, що вона хоче від себе в цьому світі. І я не певна, що тут героїня дійде до якоїсь фінальної арки і знайде себе. Ну, для цього треба дочитати, щоб дізнатися. Але поки що процес, який героїня проходить, для мене неприємний, тому що це мене ментально відкидає в період, коли я сама була такою самою невпевненою студенткою, а згадувати про цей період життя не те, щоб дуже радісно. Продовжую далі махати паперовими книжками. Салліван, «Вежа Корона».
Коронна вежа. Я все ще не знаю, як перекласти Crown Tower українською. Книжечка куплена в місцевому Новусі за 100 гривень. І я почала читати, прочитала шматок одного розділу, 22 сторінки. І це була середина ночі, але я в шоці, наскільки легко мені читалося польською. Мені здається, що жодну книгу польською мовою, яку я брала, мені так легко текст не вливався в голову. Ви ж розумієте, коли я читаю, я не вгадую знайомі слова, тому що я не знаю польського словника. Це нова для мене мова, але я здогадую значення. Тобто, коли починаю читати, у мене мозок починає закипати, оця вся діяльність з пошуку асоціації на те, що б це слово могло означати. То тут настільки класно воно бурлило, типу, бурлив кипяточок під кришечкою у мене в черепушці, але при цьому це було класно, і це фентезятина. Тут починається з того, що сходить на берег у нас якийсь воїн, у нього три мечі, і далі починається така саркастична гуморна ситуація, що якийсь малий злодюжка намагається йому набитися в провідники, типу продати свої послуги як провідника. В той самий час до них там щось приходить, пристають. І оці ситуації, коли головний герой, типу, бачить Бог, я це не хотів, і побив чотирьох людей і скинув їх в канаву. Дуже позитивно все це сприймалося, дуже з гумором, і у мене великі сподівання на те, що ця книга мені класно піде. І завершую махання в кадрі книжечку англійською мовою. Кет Делакорте з вогнем в їхній крові. With fire in their blood. Я дуже вигідно зіграла зі знижками і з купонами, і цю книгу англійською мовою я змогла купити дешевше, ніж якби я брала її переклад польською. Я дуже щаслива. Книжка ще й читається дуже легко, я на 62-й сторіночці, і це було на easy. Я читаю, я порахувала 40 сторінок на годину. Якщо вам потрібно знати про мою швидкість, якби це було українською, то це було 50 сторінок на годину, якби це було польською, це було б 30 сторінок. Ну, коротше, англійською мені читати трошечки легше, ніж польською. Це мої новесенькі книжкові покупки, які сталися після того, як я зняла останні грудневі книжкові покупки. Я ж написала у відео, що останні покупки року, але це не точно. Ось остання покупочка року. Коротше, що тут у нас по сюжету? Це фентезійний young adult або ромфант. Тут все-таки написано більше, що тут про якісь романтичні історії, і тут слоган, що деякі любовні історії закінчуються у вогні. Коротше, головна героїня, їй, як завжди, 16 років. Зі своїм татом приїжджає до Італії в якесь дуже маленьке задрипане містечко в горах. Але це місто виявляється таким підозрілим, воно рівно поділено навпіл, і за кожну половину відповідає свій мафіозний клан, і у них завжди були якісь мафіозні війни. Аж поки не прийшов якийсь генерал, який не зміг об'єднати ці два клани, тому що запропонував їм полювати на якесь третє зло, яких називають тут святими, якщо я правильно перекладаю це слово. І Що я хотіла від цієї книги? Я хотіла хімії, я хотіла любовних історій, і все це, щоб було приправлено якоюсь там магією. Чомусь я уявляю вогняних янголів. І поки що ця книга відповідає тому, що мені хотілося. Уже на 21-й сторінці наша головна героїня приходить в нову школу, а там є хлопчик-красень. О, господи! Прям те, що мені хотілося для відпочинку мозку і щоб серденько калатало, серденько калатало. Майже завжди, коли починаю книгу, у мене дуже позитивні налаштування, але тут, сподіваюся, вони продовжаться і далі. Далі я передивляюся в свій списочок і маю визнати дві книги, які в цьому списку хоч і є, але я навіть не певна, що буду їх прям читати і дочитувати в 23-му році. По-перше, це промови, що змінили світ. І фішка в тому, що ця книга у мене стоїть з року 21-го, якщо не 20-го, і я прокрастиную читати дуже-дуже зрідко, я щось там підлажу, можу змусити себе там прочитати одну-дві промови і її відкладаю. Коли я знімала свій марафон троє чаптерів, я куснула ще плюс кілька промов цієї книги, але знову на тому зупинилася, відморозилася. Просто пам'ятаю, що ця книга є у мене вдома і стоїть на стелажику коло ліжечка. А другою книгу на невідомо чи читати – це Вегнер, Перший Мекхан в оригіналі. Це видання я, по суті, брала в колекцію, тому що люблю цю історію, але виявилося, що читати мені її польською вкрай важко, дуже важко здогадатися слова, тому що мова пишна, мова красива і, повірте, перекладний young adult читати польською значно легше, ніж щось, що написав поляк. Але я цю книгу тримаю коло себе на випадок, якщо мені під настрій захочеться прочитати якісь рандомні 10 сторінок, просто щоб знову поринути в цей світ. У мене, в принципі, такі стосунки з серйозним фентезі, що мені його важко читати, я через нього якось продираюся, можливо, навіть не затишно читати. Але це не значить, що книга мені не подобається, і Мекхан у мене на 10 із 10 йшов. Тобто я дуже люблю цю історію, я дуже люблю цей світ, але люблю не настільки, щоб сісти і перечитувати, тому що я знаю, що от фізично через текст мені буде продиратися важко. І на продовження до теми про серйозне доросле фентезі, у мене на черзі третя книга «Око світу», це Роберт Джордан і «Відроджений дракон». Починала цю книгу в якихось зі своїх марафонів. Це абсолютно той самий Джордан, якого я пам'ятаю з першої, другої книги. Тобто, може, буде щось цікаво, але дуже-дуже-дуже-дуже водянисто. І я то думала, що от поїду, якщо мені дуже захочеться такої серйозної фентезятини, то я в Google Books офіційно куплю цю книгу та й послухаю в аудіоваріанті.
Але поки що, от за ці півтора місяці, що я тут, нічого мене не потягнуло, не захотілося, бо увага розпорошилася на інші фентезійні видання, які навколо мене є тут польською мовою. І, скажімо так, на більш легкі фентезійні історії. Як бачите, там знову Young Adult, New Adult, Трамфант. Наступна книжечка лишилась у мене вдома, але я точно знаю, що вона мене дочекається і все буде приємно. Габріель Гарсія Маркес «100 років самотності». Я читала цю книгу в 19 років, і це мої 10 із 10 ось цього року, коли мені було 19. Потім під час марафону Try Chapterів я надкусила перші 30 сторінок, і я знову закохалася в текст. Мені було так приємно, це у мене якраз була заміна російськомовного радянського видання на українське видання. І я зрозуміла, що цю книгу не треба з собою тягати там в форматі електронних фоточок, не треба її намагатися кусати у вигляді різних марафонів. Ні, я хочу в якийсь момент просто повернутися, розслабитися, взяти цю книгу і поринути в цей плинний світ магічного реалізму. І остання книга, яку я трошечки куснула буквально перед своїм від'їздом до Польщі. Це Гай Гавріел Кей «Плавання до Сарантію». Чого я ту книгу кусала? Бо я не могла зрозуміти, мені її з собою брати, чи вона дочекається мене до весни. Я трошечки куснула. В пролозі нічого приємного і цікавого не було. Там велася якась купа героїв, хтось помирає, якийсь імператор, якісь незрозумілі взаємодії. Між ним, коротше, мій інтерес до цієї книги пристишився, я спокійно поїхала далі без неї. Але в коментарях і під моїми роликами, і, в принципі, в Фейсбуці десь я читала у відгуках, що ця книга розкачується перші сторінок 70, що дійсно пролог – це як щось відірване, а от уже потім, коли прочитаєш перший розділ, от тоді вже тільки розкриється і атмосфера, і історія, і що ця історія мега шикарна. Тому я насправді рада, що я збила от якусь свою першу зацікавленість, оце своє розривання, типу брать, не брать, хочу, не хочу. І все спокійно, я знаю, що мені не горить, але книга буде класна, ну, у мене вже ж тепер високі очікування, і вона спокійненько мене вдома дочекається. Ну що ж, отак от ми пройшли по списочку того, що я читаю. Звісно, що почну я з того, що у мене є у паперовому варіантику. Хотілося б дочитати те, що у мене є, стоїть поряд і муляє мені оченятка. Але в той самий час з електронних, звісно, найперші на моє сподіване дочитування – це «Експансія» і «Сліпобачення». А, скоріш за все, всі інші книги чекатимуть весни і мого повернення додому.
Ну що ж, мої любі, діліться враженнями, чи є у вас книги, які ви перенесли з 22-го року на 23-й. Давайте я похвастаюся, що я встигла в останніх числах грудня дочитати «Кістяні годинники» Мітчелла, тому першим оглядом на якусь одну конкретну книгу в 23-му році у мене, власне, буде огляд на «Кістяні годинники». Якщо ви там чекали мого відгуку, щоб зорієнтуватися, купувати чи не купувати, то все, все, все буде. Ну що ж, мої любі, будь ласка, лишайтеся в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо перемога України буде. І з нами сила.